Ви дивитесь «Підсумки». А зараз я передаю слово колезі Мирославу Отковичу, який представляє рубрику «Політичні новини з кухні».
Добрий вечір, Вахтанже. Для початку я б хотів знову ж таки продовжити тему мовну, оскільки вона невичерпна, бо хвилює дуже багатьох людей. І, власне, для початку я б нагадав історію про ідіотів у парламенті та товариша Колесніченка. Відомий автор мовного закону на цьому тижні активно коментує всі політичні події і, напевно, отримує насолоду від тих чвар, які спричинило його дітище. Час від часу підігріває ситуацію хамськими випадами в сторону галичан і України в цілому. І така поведінка не пройшла повз увагу журналістів. Справді, журналісти з однієї сторони повинні бути нейтральними, але з іншої вони такі самі громадяни. Так от, в моєї колеги, журналістки Ольги Снісарчук, на цьому тижні вийшла доволі цікава розмова з товаришем Колесніченком. Пропоную послухати.
Здесь должны работать депутаты, а не идиоты.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що в парламенті мають працювати депутати, а не ідіоти. А як цю ситуацію вже виправити?
Ну, новые выборы, наверное, исправят.
Тобто вас вже не буде?
Я, конечно, буду в парламенте.
От твій попередній гість Семен Глузман якби визнав, в принципі, політиків психічно здоровими, ну, але глибоко аморальними людьми, власне.
Але глибоко аморальними людьми.
І до речі, це, очевидно, підкреслила моя колега Снісарчук. І якщо серйозно, то, власне, виборцям на сході і заході країни справді треба добре думати, аби в наступному парламенті було менше ідіотів і більше нормальних депутатів. І друга, власне, людина в контексті мовного протистояння, яка заслуговує на увагу і повагу, це Василь Горбачов з Луганщини, зокрема з міста Стаханова. Цього чоловіка я випадково зустрів біля Українського дому і спитав, власне, чому через пів України він приїхав до Києва. І чоловік відповів коротко, але, як на мене, сказав дуже багато.
Вже нема сили терпіти то. Серце розривається від розпуки, розумієте? І нормальна людина того витримати не може, такої наруги над собою. І якщо настояща людина і себе поважає, то і хоче, щоб її люди поважали. Якщо я зараз мовчу, ну кому я буду потрібна? Мене і діти мої не будуть поважати, внуки майбутні. Так?
От, власне, таких два контрасти. З однієї сторони, ідіоти в парламенті, з іншої, теж немало нормальних і мудрих людей просто на вулиці.
Ну, з цього можна зробити висновок. Треба говорити з людьми на вулиці, а не з ідіотами.